Кіця! Кіця!
О, прийшла. Ну і де ти була?
Зайчик, привіт! Я прийшла.
Нема. Забери руки.
Забери руки. Забери руки, забери руки. Ой, я прийшла.
Забери свої речі. Забирайся.
Що? Щось мало?
Це жах якийсь. Де ти була? Ти на годинник дивилася? Без 5 хвилин 12. Я так хвилювався. Я всі солярії обдзвонив, всі манікюрні зали. Тебе ніде не було.
А ми з дівчатками ходили на фігурне катання, на фінал.
Без 5 12?
Да? Там ще додатковий час був. І ці, як там? Пенальті! Опа!
Пенальті.
Шламбаум! Опа!
Я так хвилювався. Я навіть твоїй мамі дзвонив.
Як там мама?
Мами не було вдома. Зі мною розмовляв твій тато. Тато весь в сльозах.
Але
Мами ніде нема. Він обдзвонив всі дачі, всі смітники, всі огороди, всі лавки. Мами ніде не було. Я навіть до твоїх подружок телефонував.
Я ходжу?
Сказали, що саме зараз дивляться з тобою якийсь серіал, а ти трубки взяти не можеш.
Так? А що я не можу взяти?
Вона знову вийшла попудрити носик.
О, зайчик, мені треба попудрити нос. Нікуди не йти. Нікуди не йти, нікуди не йти.
Куди ти в шафу полізла? Який ти приклад подаєш нашим дітям?
А чистити треба, що немає взагалі. Я піду вже вилізати.
Ні, я більше так не можу. Давай сюди свою сумку.
А!
Зараз, хвилиночку.
Так.
Зараз ми подивимося. Так.
Опа!
Оля, Оля, ага, Коля.
Однокласниця моя.
Ага, Саня, Таня, Таня, Саня, ага.
Так. Таня.
А хто такий Джек?
ЖЕК мій любить, це житлово-експлуатаційна контора. Будеш знати. Я питання є?
Чому ти трубку не брала?
Що це я не брала? Я брала, брала і перебрала.
А чого ти виключила телефон?
Я не виключила.
Ти.
Я не виключила. У мене були проблеми. Да.
Так.
Проблеми з батареєю. Да. Я дзвонила вже. Я дзвонила вже. Зараз, зараз. Алло. Жек. Жека! Приїжджай швидше, мені холодно, Жека!
Яке ще Жека?
Що кричиш на мене? У мене свято сьогодні, 8 березня.
Я так старався. Я тобі вечерю приготував, в квартирі поприбирав. А ти? Що ти наробила?
А що я? Зайчику, ти до мене.
Від тебе тепер спиртне. Забери руку.
Нічого зараз пройде. Зараз все пройде. Па.
У Києві 0 годин 1 секунда.
Де ця?
Мама?
Не понял.
Ну, моя ця 5 хвилин назад поїхала.
А, успіла. Точно.
Кави? З
Да.
Ось, любий, тримай.
Холодно.
Тримай. Ковбаски?
Що, дурна? Якої ковбаси до кави? Що, бублики?
Є тістечко, мій любий.
Давай тістечко.
Тримай, мій дорогий.
О. Голова болить.
Зовсім не болить.
Ну тоді може потанцюємо.
Давай.
Що стоїш? Танцюй. Ні. Це якийсь каламбур. Не то.
Ви Вибач, милий, зараз все буде. Зараз, зараз, зараз.
А.
Зараз ти тільки не хвилюйся. Владимирський централ, дети все.
О.
Все, я більше так не можу. Ну чому 8 березня у нас з тобою все ідеально, а 9-го ти перетворишся на никчему просто?
9-го перетворюсь? Та тому, що в тебе 10-го день народження.
Ой, все!